Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Діють нові акції до 20 квітня, тож приємного перегляду. Портативна колонка 499, живлення від акумулятора. 399 дві колонки комп'ютерні з підсвіткою. Ця колонка також з підсвіткою, потужність 8 Вт, ціна 579. 299 5 ватна колонка, рік гарантії. Система акустична 299, RGB підсвітка та насичене звучання. Навушники бездротові мають рік гарантії, ціна 299. Тримач автомобільний для телефону 99. Адаптер мережевий для зарядки 109. Зарядка мережева 99 біла. Адаптер 119. Кабель живлення 12 ватний 99. Кабель USB однотонний 34. Тримач для телефону автомобільний 129. Цифровий ефірний приймач Т2, підтримка Wi-Fi, також смарт-функцій. Ціна 540 гривень. Радіоприймач портативний 269. Геймпад ігровий. Ціна 199. Лампа світлодіодна, кільце, штатив та тримач 169, LED підсвітка. Навушники вставні в коробці 69, 49. Є ще ось така модель за 49, 69 також, 88 та 69. Ваги підлогові 329, LED-дисплей, максимальна вага 180 кг. Колонка портативна з підсвічуванням та ручкою 549. Ліхтарик на голову, LED-підсвітка на батарейках 69. Ліхтарик ручний на батарейках з магнітом 69. Ручний акумуляторний, час активного світіння до 3 годин 99. Ручний ліхтарик Луно 49, два режими. Ліхтарик-вимикач LED-підсвітка 99 на батарейках. Ліхтарик чорний на батарейках 99. Набір лампочок ліхтариків 2 штуки упаковка 149. Титаніум ліхтарик 99. Світлодіодний портативний акумуляторний. Лампа LED підсвітка 169. 4 ватна. Лампочка Philips 69, 75 ватна LED підсвітка.
Ліхтар світлодіодний з акумулятором 99. Ближнє світло, дальнє та бокове. Має вбудовані LED-лампи. LED-лампа 24, 6 ватна, є 29, 7 ватна, 10 ватна 129. Лампа LED 8 ватна 29, 10 ватна 34 і 12 ватна 39. А набір світильників 3 штуки з пультом, LED-підсвітка 169. Прожектор 10 ватний 99, також LED-підсвітка. Лампа Луно мережева 125. Лампа настільна має бездротову зарядку 15 ватна 499. Лампа LED акумуляторна, ціна зі знижкою 279. Настільна біла акумуляторна гнучка 5 ватна. Має вбудовані LED-лампи. Ціна 229. 99 світильник магнітний, LED-підсвітка з USB кабелем. Лампа чоловічок декоративна LED-підсвітка 579. Мережева з вимикачем 399. Пластикова, працює від батарейок, ціна 99. Нічник настільний силіконовий грибочок 299. Є салатовий, рожевий, блакитний. Шуруповерт акумуляторний в кейсі 759. Нічник з датчиком освітлення LED-підсвітка, ціна зі знижкою 29. Поліроль для гуми 85, очищувач карбюратора 84. Вогнегасник 299 600 мл. Паста поліруюча для відновлення хрому 63, шпатель будівельний 27. Клей монтажний акриловий, надійна фіксація всіх матеріалів на будь-яких будівельних поверхнях. Ціна 54 за 200 грамів. Клей для всіх видів паперових шпалер 46 95 грамів. Респіратор зі змінним фільтром 88 гривень.
Блокнот 80 аркушів 77, маленький 40 аркушів 22 гривні. Ще є ось такий м'якенький сова 88. Фломастери 22 гривні. Ручки гелеві 12 штук 44. Набір для творчості «Зроби сам сніданок», ціна 64 до 20 квітня. Іграшка м'яка півник 169. Кролик м'який працює від батарейок, є білий, рожевий та жовтий 249. Набір для створення мильних бульбашок, ціна 69. Лялька з котиком 64. Дитячий вітрячок, квіточка 49. Лялька з аксесуарами 119. Еспандер гумовий 64. Свічка ароматизована у склі 44. Статуетка гномик 64. Підсвічник металевий об'ємний 99. Підставка декоративна листок 49. Картина по номерам 169. Розмір 40 на 50. Брелок дитячий 22 гривні. Такий метелик, ціна 34. Брелок свисток 29. Розтяжка святкова 22 гривні. Стрічка кольорова для пакування подарунків 19. Кульки 29, упаковка 5 штук. Свічки з днем народження 27. Кашпо декоративне яйце 89. Стаканчики паперові святкові 10 штук 9 гривень. Підсвічник великий скляний 99. Є ще ось такий за 39. Скейтборд однотонний 449. М'ячик футбольний надувний 99. Контейнер дитячий харчовий 109. Стакан дитячий з трубочкою 44. Стакан сам скляний. Кришечка пластикова. Слюнявчик дитячий з кишенею 49. На цьому у мене все. Дуже дякую усім за перегляд. Якщо сподобалось відео, напишіть, будь ласка, свій коментар та поставте вподобайку. Бажаю гарного дня та вдалих покупок!